Сипле снігом зима, кольорове змінилось на біле, і у вирвах незлічених стогне і плаче земля. Чорно-біла війна залишає відтінки червоні, тане сніг на долонях і рветься від щему душа, замітає сліди хуртовина, мов білі ведмеді. Перелоги долають безстрашні бійці ЗСУ, жовто-синя блакить осяває усі їх дороги, і брунатна земля розтає й оживає в ту мить. Вже невдовзі в храмах співатимуть всі Алілуя, і вогнем благодатним освячена буде земля, перемозі над злом, що полеглих життями здобута, в світлім хорі церковнім усі заспівають псалом.